Лілія Делікатна є суддею Тернопільського міськрайонного суду вже тринадцять років. У своїй роботі жінка розглядає кримінальні справи. Як пригадує, працювати в галузі правосуддя хотіла ще з юності. Тож вибір пов'язати життя із судочинством був виваженим та свідомим.
Мені здавалося, ця професія дуже е, ну, така пов'язана з людьми, і я так собі вважала, ну я і так досі вважаю, що на цій роботі я можу якось допомогти людям. І так мені тоді здавалося.
Відтак на посаді судді Лілія перебуває з дві тисячі одинадцятого року. Розповідає, нерідко робота виходить і за межі судової зали, адже окрім слухання і винесення вироків потрібно виконати багато інших обов'язків, аби кожна справа була вирішена справедливо та неупереджено.
Мій робочий час ненормований, і я починаю слухати справи, цілий день слухаю, а потім вже займаюся такою роботою, яка вже не пов'язана з людьми, стосується суто от письмової роботи.
Та труднощі в роботі судді полягають не тільки в великому обсягу інформації, яку потрібно запам'ятати, та кількості процесів, які потрібно виконати. Часто в розгляді саме кримінальних справ, якими і займається Лілія Делікатна, важливо тримати баланс між людяністю та професіоналізмом.
Кожна справа, вона, на, на мій погляд, має бути дуже ретельно оцінена суддею. І я так стараюся оцінювати, тому що як би там не було, завжди буде, будуть люди, які, чиї інтереси порушені.
Як пригадує жінка, на початку її кар'єри колег жінок було мало, та зараз кількість суддів саме жіночої статі щорічно збільшується. Сама ж Лілія каже, що рівність чоловіків та жінок серед судочинців дає змогу їм вдосконалюватись і вчитись одне від одного. Чоловікам уваги до деталей, а жінкам холодного розуму.
Десь, можливо, ми допомагаємо суддям-чоловікам, вчимо їх бути більш стриманішими, емоційнішими, а вони навпаки нас вчать більше такого твердішого характеру. І в цьому і баланс між, між посадами суддів жінок і суддів чоловіків.
Міжнародний день жінок-суддів відзначають щороку саме десятого березня. Він покликаний визнати роль жінки у судовій системі, а також сприяти гендерній рівності.